Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «СумДПУ-online», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Наприкінці минулого тижня в СумДПУ імені Макаренка відбувся другий обласний етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів Малої академії наук України.
До трьох сумських університетів – державного, державного педагогічного і національного аграрного – прибули переможці першого на рівні районів і міст області конкурсів науково-дослідницьких робіт. Це старшокласники, які своїми досягненнями у навчанні заявили про наявність певного потенціалу для подальших успіхів у науково-дослідницькій діяльності. Педагогічний університет прийняв понад 200 майбутніх академіків, яких привітав проректор СумДПУ професор Віталій Шийко, побажавши пробитися до складу тих, хто представить Сумщину на заключному етапі всеукраїнського конкурсу. Історія і історичне краєзнавство, соціологія, психологія і філософія, етнологія, релігієзнавство та історія релігії, цілий комплекс різноманітних наук про землю, включаючи географію, геологію, кліматологію і гідрологію, хімія і біологія, українська мова і література, мистецтвознавство, фольклористика, російська мова і література, іноземні мови – ось далеко не повний спектр напрямків, за якими юні таланти прагнуть заявити про себе, ще будучи школярами. З невідомих причин організатори всеукраїнського конкурсу саме у цьому році скасували заохочення переможців і призерів обласного конкурсу бонусними балами для вступу до вищих навчальних закладів. Але це не зупинило представників міст та районів Сумщини, які, я впевнений, досягнуть мети стати студентами одного з сумських університетів. Написання контрольних зі згаданих дисциплін доповнить презентація перших наукових досліджень, і прискіпливе журі за сумою відповідних балів визначить кращих серед кращих. Додам, що Сумщина з року в рік радує стабільною кількістю юних талантів, даруючи переможців і призерів заключного третього етапу всеукраїнського конкурсу. Впевнений, що і у 2016-му серед академіків Малої академії наук України будуть і наші з вами земляки.
У нашому наступному сюжеті приємні миттєвості з життя викладачів Сумського педагогічного, пов'язані з ювілейними датами, творчими і науковими здобутками.
Свій 75-річний ювілей відзначив 22 лютого завідувач кафедри математики, на якій він працює понад піввіку, доктор фізико-математичних наук, професор, ректор СумДПУ імені Макаренка з 2005 по 2009 рік, заслужений працівник освіти України Федір Лиман. Вітали Федора Миколайовича з ювілеєм його численні колеги-викладачі з фізико-математичного факультету, керівництво Сумського педагогічного університету, всі, хто цінує його як вчителя, мудрого керівника, людину з великим життєвим досвідом, яким він щиро ділиться зі своїми послідовниками. Того ж дня двоє викладачів різних університетських кафедр одержали документальне підтвердження своїх високих вчених ступенів. Диплом доктора мистецтвознавства ректор педуніверситету професор Юрій Ляной вручив завідувачу кафедри образотворчого мистецтва, теорії, історії музики та художньої культури факультету мистецтв Валерію Панасюку. Диплом кандидата біологічних наук одержала старший викладач кафедри медико-біологічних основ фізичної культури Марина Завадська. Керівництво Інституту фізкультури педуніверситету вшанувало одного з перших керівників кафедри теорії і методики фізичної культури, кандидата педагогічних наук Олександра Бурлу, у якого завершився термін членства у вченій раді Сумського інфізкульту. Дякували Олександру Михайловичу за плідну 35-річну науково-педагогічну діяльність, відданість улюбленій справі з підготовки фахівців у галузі фізичної культури і спорту. Відзначив директор Інституту фізкультури і професора Тетяну Лозу, наукового керівника двох вже колишніх аспірантів і новоспечених кандидатів наук з фізичного виховання і спорту Наталії Петренко, яка захищалася у січні поточного року, а також Світлани Король, вона стала кандидатом наук буквально декаду тому. Представив Михайло Ляной і свого заступника з наукової роботи, кандидата наук з фізичного виховання і спорту Яну Копитіну, яка 7 років тому з відзнакою закінчила Сумський державний педуніверситет імені Макаренка і у свої неповні 30 стала першою жінкою у складі керівництва Сумського інфізкульту за його більш ніж 35-річну історію.
21 лютого відбулася зустріч «Реквієм. Небесна сотня. Герої не вмирають», організована студентами історичного факультету.
Подібний захід відбувся вдруге після лютневих подій 2014-го на столичному Майдані Незалежності. Як і торік, студенти кількох курсів історичного факультету педагогічного університету зібралися вшанувати тих, хто заплатив власним життям за оновлення країни, за можливість долучитися до європейських цінностей. Відеокадри майданівської хроніки тамували подих.
Від пролитої гарячої крові Героїв Небесної Сотні холонула кров учасників зустрічі реквієму. Декан історичного факультету педагогічного університету Анатолій Гончаренко у короткій промові наголосив на тому, що на прикладі Героїв Небесної Сотні ми маємо виховувати наступні покоління і зауважив, події на сході України і в Криму вимагають згуртованості і мужності. Треба бути пильним і готовим до подальшої боротьби з агресором заради нашої спільної перемоги. Тож нехай полум'я цієї свічки стане даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто поклав життя заради торжества справедливості. Небесній сотні слава, а її герої вічно житимуть у наших серцях.
З нагоди Міжнародного дня рідної мови першокурсники Інституту педагогіки і психології провели святкову конкурсну програму.
Чотири групи студенток спеціальності початкова і дошкільна освіта спільними зусиллями з педагогами кількох кафедр організували і провели конкурс «Я люблю рідну мову». Вітали учасників і гостей цього заходу директор Інституту педагогіки і психології Людмила Левченко і проректор з навчально-виховної роботи професор Віталій Шийко. Найдосвідченіші і найавторитетніші викладачі у складі журі, а учасники конкурсу – команди студенток «Україночки» і «Дивослово». Для них 7 різноманітних завдань, у яких так чи інакше перевірялося знання української і літературної, і пісенної, і гумористичної. Кожна вірна відповідь на запитання ведучих – залікові бали до командної скарбнички. У творчому змаганні перемогу святкували україночки, з чим їх можна щиро поздоровити. Особливо запам'яталося це свято студентці групи 0012 Катерині Керезорі, яку за успіхи у вивченні української у першому півріччі навчального року преміювали золотою карткою від банку «Кредит Дніпро». Стимул, погодьтеся, вагомий, і завзяття у вивченні рідної мови як у дівчини, так і у її подруг помітно збільшиться. Бо найдорожча рідна мова наснагу і силу нам дає, нам стежку в світ дано топтати, поки у нас ця мова є.
Цими днями студенти четвертого курсу всіх факультетів СумДПУ імені Макаренка, а їх майже 650, проходять педагогічну практику в міських загальноосвітніх школах.
Напередодні виходу програми у ефір ми побували у 4 школах, поцікавившись станом справ майбутніх бакалаврів. У 23-й, де стажуються 28 студентів педуніверситету, урок у 9 Б веде майбутній біолог Аліна Хоменко. Невідмінниця навчання, яких зазвичай презентують у подібних матеріалах, звичайна сумлінна студентка, а от тема уроку вельми неординарна – ембріональний розвиток, вагітність, пологи.
Ніякого нездорового пожвавлення у класі, і поточний контроль, і наступне викладення доволі складної і вельми делікатної теми відбувається спокійно, по-діловому, чим задоволені шкільні вчителі. У 29-й школі нам запропонували відвідати урок фізичної культури у 8 В. Веде його за збігом обставин випускниця цієї школи 2012 року Юлія Коломієць. Спортивна спеціалізація дівчини – карате і панкратіон, де вона досягла рівня кандидата у майстри. Але провести урок з ігрових видів спорту з повноцінною розминкою для неї не проблема. До речі, 29-та школа прийняла на педагогічну практику півсотні майбутніх вчителів фізичної культури, української і англійської мови, зарубіжної літератури, математики, а найбільше – 23 музиканти факультету мистецтв. Урок математики у 6 В класі 15-ї школи веде Валентина Наконечна. Веде впевнено, зі знанням справи. Грамотно оперує математичними термінами українською мовою, швидко реагує на численні репліки допитливих лобачевських і лейбніців, встигаючи звернути їхню увагу на те, що множення на нуль неможливе. Крім математиків, у 15-й школі практикують майбутні логопеди і соціальні педагоги, географи, знавці української мови і літератури, історики і правознавці, викладачі англійської і німецької мови. І нарешті заключний акорд – урок музичного мистецтва у школі номер 25, де майже стільки ж студентів різних факультетів Сумського педагогічного. Хором малюків з молодших класів керує піаністка за фахом Євгенія Рибалка. Вона і розминку зі своїми підопічними провела, і козацьку пісню заспівала. Рівнем професійної майстерності без 5 хвилин дипломованого педагога задоволена її методист, кандидат педагогічних наук, доцент однієї з кафедр факультету мистецтв Світлана Крамська. Що ж до рівня підготовки решти студентів педуніверситету, то не помилюся, сказавши, що думку заступника директора 25-ї школи Ніни Синяговської поділяють всі без винятку директори сумських шкіл, які співпрацюють з педагогічним університетом.
Кожного року на базі нашої школи студенти проходять педагогічну практику. Ці тісні зв'язки, ця співпраця продовжується більше 20 років. З 2011 року наш навчальний заклад бере участь у регіональному науково-дослідному експерименті «Творча самореалізація особистості в інноваційному евристичному навчанні» під керівництвом професора, заслуженого працівника освіти України Миколи Остаповича Лазарєва. Ця співпраця учителів гуманітарних дисциплін і студентів дає бажані результати. Наші учні беруть активну участь у конкурсах і посідають призові місця в мовно-літературних конкурсах.
як на міському, обласному і навіть всеукраїнському рівні.
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ-online» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного. Бувайте!